Скільки взагалі є різних компаній, які предоставляють машини в оренду. Бачу Єврокар, Sixt, Golden Car, Hertz, Євро і тому подібне, і так далі. Значить, це взагалі-то це прибильно, но машини, наверно, ізношуються. Я от е, в Варшаві знайомий з одним е, парнем, він займається орендом машини під таксі. І він там жалується. <laughs> Прям мені капець як. Бо того, що, бо того, що машинам прям буває, розбивають машини. Там, ти маєш зразу ж мати машин, е, здавати машину в оренду, зразу ж мати свій автосервіс, ще й, е, напевно, продаєш ті машини, маєш площадки свої мати. Ну, такий круговорот машин в природі. Ну, крупні є, які заробляють прям нормально, є, які жалуються. Ну, а для мене, як для конечного потребителя, це взагалі прекрасно. Приїхав, взяв машину, плевать на цю машину, віддав далі, поїхав. Можеш взяти любу машину. Там взяти машину, наприклад, за сто п'ятдесят тисяч доларів. Взяти і на ній кататися.